Ех, який ж чудовий ранок. О! Всім хай, лайк постав, з вами Фрут знову тут. І сьогодні я відправився у похід до сусіднього села. І я вже майже до нього дійшов. Воно вже, дивлячись по карті, воно має бути вже десь тут. Тут ще має бути прямо зараз десь річка. А, о, а ось і вона. О, я вже бачу якісь там дахи. О, а ось і село. Що ж, здається, я взяв трішки, ну як трішки, забагато ресурсів їжі. А смарагди я, мабуть, щось тут куплю. Навіть можна зараз сфотографувати. Так, ось моя камера. Так. О, так красиво тут. А, паперу немає, я забув взяти. Так. Гаразд. Ну, тоді без фото залишусь. Холодно якось у воді, так. Цікаво, що тут можна купити і що тут продають. Зараз подивимось тоді.
Ох, який сьогодні чудовий день. Може, на вулиці піти погуляти? Думаю, я це зроблю. Ой, а що це за такі дивні звуки, ніби щось ламається? Стоп, мені здається, чи це під моїми ногами? Стоп. Що? А-а-а! Звідки тут взялася ця діра?
Стоп. Мені здається, чи хтось щойно кричав. Що? Увага, зачекайте, будь ласка, хвилинку і послухайте моє прохання до вас. Зараз у мене є невеличка проблема з зйомками відео, яка полягає у тому, що у мене зламаний вінчестер в комп'ютері, через що я не можу його запустити і вимушений знімати на іншому, більш слабкому комп'ютері за потужністю, через що відео виходять набагато гіршої якості. І тому я відкрив збір на ремонт, на збирання грошей для того, щоб зремонтувати свій комп'ютер. Він є, ви можете відсканувати цей ку ар-код, або ж перейти за посиланням в описі під цим відео. Дякую за увагу, а зараз повертаємось до відео.
Що тут відбувається?
А, допоможіть мені, в мене тут якась велетенська діра.
Що? Але звідки вона тут взя- могла взятись?
А, допоможіть, я впав.
А, селян, зачекай, я зараз йду до тебе. Хвилинку, я ж не маю драбини, так треба піти. Зараз. Уявіть собі, щойно селян впав. Н- Мені треба піти швидко добути дерево і скрафтити драбину. Так, швидко добуваємо. І я зараз підключусь, коли вже добуду потрібну кількість мені дерева, щоб скрафтити. Ось я вже добув е, декілька дерев, так ось назад потрібно посадити ось це. Саджанець, так, і тепер потрібно все це перекрафтити. Так, ось. І ось. О, я надіюсь, цього буде достатньо. Так, і тепер е, зараз швидко треба ще скрафтити кам'яне, дерев'яне кайло, а потім кам'яне, бо тому що я з собою не думав, що мені доведеться брати. Так, і тепер потрібно скрафтити кайло дуже швидко. Ось воно. Так, кайло є. Все, чудово. Ось тут е, зразу три камінчики десь треба добути. Так. Ось камінь, тут якась печера, але нам вона не потрібна абсолютно. Нам потрібно прямо зараз скрафтити максимально багато драбин, щоб дістатись до селяна. Допомогти йому піднятись. Так, значить. Ось. О, сорок п'ять. Надіюсь, цього буде достатньо. Так, другий ме- верстак мені не потрібний і зразу біжимо туди. Не хвилюйся, селян, я вже до тебе майже добіг. Зачекай, я вже спускаюсь. До тебе. Хвилинку зачекай.
Гаразд, я чекаю тут, всередині.
Не хвилюйся, я вже до тебе йду. О, ні, я так сильно поспішав, що я забув, ск- що я мав скрафтити кам'яне кайло, а не дерев'яне. Селян, ти де?
Я тут.
О, селян, зараз зачекай, я тебе зараз витягну. Ось, е, так, е, ось тут потрібно забирати ось це і поставити драбини тут. О, якраз у мене залишилось трішки дерева. І ось тут ось зараз побудуємо і витягнемо селяна. Так, ще трішечки селянчика є зараз. Майже є. Фух.
Селян, пов-, е, йди за мною. Селян, йди за мною.
Гаразд, я йду за тобою.
Добре, я тоді будую драбину, ти йди за мною прямо зараз.
Гаразд, я буду позаду тебе.
Так, тоді виберемося і підключусь, коли вже витягну його наверх. Так, я вже вибрався. Селян, ти вже вибрався?
Так, я вже виліз.
Гаразд, а ти хоча б цілий, ти в порядку взагалі?
Так, але звідки в моєму будинку взялася діра, та ще й така кругла, немов криниця.
А ось це я вже не знаю, селян.
Що мені тепер робити?
Не знаю, мабуть, забудовувати. Але мені здається, що це ніби навіть не колодязь, а каналізація.
Що? Але цього не може бути.
Я не знаю. Але я там, здається, побачив якийсь ще прохід, і там були решітки, і тільки один прохід. І, і мені цікаво дуже, що там коїться.
Добре, можеш піти туди, але будь обережний.
Гаразд, добре. До речі, я вже... Я якраз ідеальну кількість тих зробив. Ідеальну кількість е, драбин, бо тому що в мене залишилося з сорока п'яти тільки три драбини. Ось. Ось, дивіться, ось тут якісь решітки, там щось далеко ніби йде воно. Ось. Так, а там що? А тут, тут решітка також. Далеко йде кудись. Веде. Так. І залишається тільки один прохід. І там, здається, ніби також решітка. О, дивіться, я навіть спочатку не замітив, не помітив, так переживав. Скриня якась тут. Ем, купа павутиння і важіль. Нащо він мені здався? Гаразд, ну це не дуже важливо, однак. Ось мені дуже цікаво, що там. Якісь двері. Я не можу їх відкрити. Хвилинку. А, вони залізні. Тут е, щось дивне. Там щось ніби є, ніби щось світиться. О, я знаю, для чого тоді, значить, важіль нам. Ось. Так. Але мені здається, що краще взяти меч, щоб на поготові він був. Так. І відкриваємо так. Тут. Де моя сокира? Ось. Давайте зараз виламаємо ось це все. Так, я щось не можу це виламати все.
О. О. Що це? Ви. Це. Стоп! Це що? Гравці, які тут були до цього? О, дивіться, що. Ох. Це ще що? Це, мабуть, навіть не знаю, що. О, тут їжа різна. Це що, підвал якийсь? Ох, блях, налякався навіть. Це риба, гриби ростуть, листя купа. Стоп, це карта чи що? Стоп, це карта. Причому нашого села? Ну, не нашого, а того, до якого я йшов в похід. Стоп. Та риба дуже смердить, вона, певно, вже тут дуже давно. А там що? Там решітка. І тут ще й скелети. І ще одна карта. А це що? Краще я не буду туди підходити. О, там пляшки є. Так. О, тут гарбузи також різноманітні. Ну, це дуже і ланцюги. А це що? Рамка якась. Дивно. Тут ніби все завалене. А тут скриня якась. Можливо, це пастка, однак скриня пастка тут з червоним. Так що давайте подивимось, але я краще відійду. Про всяк випадок, знаєте, і збоку, про всяк випадок. І так, павутини, купа, якісь книжки, книга і перо. Мабуть, записка. Стоп. Але ж це записка. І ще один важіль. Давайте тоді, мабуть, почитаємо книгу. Так, тут написано. Якщо ви читаєте це чомусь закресленим, значить, що якісь символи, які якось перебираються вже тут. Якщо ви по невідомій причині спустились сюди, то символи знову якісь. Не... О, я знаю, це слово негайно. Тільки букви пропущені. Покиньте це місце. А це що? Це вроді би знак оклику. Засипте і символи. Далі тут об, пропущені слова, ві і знак оклику ще один. Так, це щось дивне, гаразд. А важіль навіщо мені? Так, хвилинку. Так, тут вже нічого немає. Вроді би нічого немає. Стоп. А це що? Щось залізне. Так.
Хм. Ой, тут місце якесь. Мабуть, я маю поставити важіль сюди. Так. І, можливо, краще відійти і... Можливо, і з мечем, і... Так, у залізо і... Скриня? А що в ній? Ого, скільки... Ем... Череп, кістки, павутиння купа. Так, ось діамантики. Тут я, мабуть, собі заберу їх. Залізку також і смарагди. І золото навіть є. А ось це во я, мабуть, краще чіпати не буду. І краще ось це во закладу назад і, мабуть, втікати звідси буду пошвидше. Складно якось тут проходити. Якщо ви знаєте, що це таке, бо мені здається, що це підвал якийсь, але в дуже дивному місці. А, до речі, а там що? Так ось, якщо ви е, дійшли до цього моменту відео, додивились, то, будь ласка, напишіть в коментарях слово, е, навіть не знаю, будь-яке слово, напишіть головне коментар, якщо ви додивились до цього моменту. Або плюс поставте, ось. А я, мабуть, краще буду швиденько так виходити звідси. Бо щось мені тут якось не дуже комфортно знаходитись. І дуже мало світла. Так, я, мабуть, краще все-таки чим пошвидше ось так піду. Ось це во навіть краще про всяк випадок закрию. І буду йти назад. Якомога пошвидше. Так. І більше не буду сюди повертатися. Там було написано засипте, то значить ми засипемо. Але спочатку, мабуть, експертів якихось викличемо вже за кадром і будемо щось вирішувати з цим всім. Ось. Якщо вам сподобалось це відео, до речі, я хотів вибачитись, що у мене відео вже рік не виходило на каналі. Так ось, я хотів вибачитися за це, бо тому що ідей не було, але вроді би як зараз ідеї набрались, куди я можу сходити там, е, відео, де можу познімати, до речі, вже вечір. Ось, ось такий во. Так, зараз повище залізу. Так ось, якщо вам сподобалось ось це відео, що навряд чи, то ставте лайки, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо, звісно, хочете. Пишіть коментарі.
І дякую всім за перегляд. З вами був я, Фруд Майнкрафт. Всім дякую. Всім гарного дня, гарного вечора. Всім па-па. До наступного відео.